Друзі, привіт! Часто мене питають у моїх відео, коли я рибачу на поплавочку, як я оснащаю поплавочну удочку свою. Зараз я вам бистренько, хто мене просив, я покажу. Я, щоб було видно, возьму зовсім другу товщу жилку і все остальне набагато більше, щоб було видно і зрозуміло. Ось, до прикладу, беремо. Це у вас основна жилка, яка йде у вас із вудки. Ось сюди. Первим ділом затягли ви жилку, вудку, все, оснащаємо далі. Первим ділом треба зав'язати стопор. Не резиновий, такі, як продаються по багато стопорки, вони не годяться. Чому? Тому що при виважуванні риби, при викручуванні він отак зачіпається за кільце і постійно глибина збільшується і погано вискакує у маленькі кольця. Для цього нам потрібно, ну, припустимо, це у вас жилка основна там 0,2, 0,18, 0,25, ну 0,25 товстувата, десь 0,2, 0,22. Отака. Ну, якщо на дрібну рибу можна 0,18, далі закинете. Чим тонша жилка, тим далі ви закинете. Не буде вона, тобто легше буде ловити. Ось дивіться, це основна жилка. Я беру <clears throat> кусочок риболовного шнура, який у мене залишився. Бажано б трошки, щоб товщий був, десь від 0,2 навіть до 0,3, такий 0,22, 0,24. Ну ось, припустимо, 0,22, оце в нас кусочок шнура. Звичайного риболовного шнура. Ми його отак перекладуємо. Ось в отаке кільце. Ось так. Раз. Оця накладується, бачите, ось сюди наверх, піде вліво, а та, що знизу, піде вправо. І прикладуємо до нашої основної жилки. І дивіться, тепер та, що накладена наверх, та, що йде вліво, ми отак затягуємо три рази. Ось раз. Я, щоб видно було, два. І отак ось очки три. Затягли. Так. А цю тепер в обратну сторону. Отак. Раз.
Два. І отак ось три. Не забуваємо змочувати і беремо за оці кінці. Ну, я ось не змочую, то воно тугенько стягується. Отак, щоб акуратненько воно. Отак, помаленьку підтягуємо, щоб воно лягло досить акуратно. Все, готово. Получається ось такий у вас узол. Ну він, ви ж зрозуміли, він у вас буде набагато менший. Тому що <laughs> це, я щоб видно було. Одрізаємо кінці, оставляємо десь 2-3 см кінчики. Ось так. Це потрібно для того, отак, не близько одрізаємо, а отак. Воно не мішатиме, повірте. Це вам нужно для того, щоб ви в будь-який час могли підтягнути вузлик ваш. Він, коли ви часто міняєте глибину, він послаблюється. Ви виставили, яку вам потрібну глибину, за два кінчика підтягли і все, кріпко він держиться. Так, це далі. Це ми починаємо із верху і йдемо вниз. Потім нам буде потрібно бусинка маленька, бісер. Потрібно така, ну, зазвичай йде малесенька. Ну, я візьму ось більшу. Для чого вона потрібна? Ось надіваємо, і щоб вона ось упиралася, не пролазила через ваш узлик. Потім одіваю поплавок. Є повзунки спеціальні для поплавків. Ну, я зазвичай ними не користуюся. Він отстьобується, тоді бусинка не потрібна, тому що в тих повзунках там дирочка маленька. Коли ви так робите ось як я, прямо ось одіваєте, ось сюди, продіваєте далі поплавок. Поплавок можете брати любий. Для дальнобойки бажано поплавок, щоб був десь не менше 6 грам. Якщо вам потрібно закинути дуже далеко, то можете придбати ось такий поплавок. Бачите, ось тут він уже огружений, откручується, тут знімаються шайбочки для ваги. І, ну, ця вага мала, тут на ньому пишеться ось 5 плюс 4 грами. Тобто оце саме 5 огрузка важить. І ще плюс 4 буде у вас внизу біля поводка. Такий поводок летить дуже добре. Але є одне но. Тобто оцей поплавок ви закинете найдалі. Але є одне но. Якщо ви ловите на течії і глибина 5, 6, може бути 7-8 метрів, то унизу у вас буде 4 грами, буде дуже-дуже довго тонуть і некомфортно. Тобто для таких глибин треба 7-8 грам брати поплавок, і щоб не було на ньому, на самому поплавку ніякої огрузки, а грузик був уже аж в самому низу біля поводка. Ось так. Ну, це такі більш для ставків хороші. Там, де невеличка глибина, там 1,5, 2, 3 метра, немає течії, тоді дуже хороші ці поплавки. Видно їх далеко. Так, далі наділи поводок. Бачите? Ну, оця бусинка потрібна, ну це в мене вона велика, щоб вам видно було. Потрібно, щоб вона не проскакувала через узлик і щоб узлик не проскакував через петельку ось оцю в вашому поплавку. Тобто, бачите, все, він вільно ходить. Так, ідемо далі. Спускаємося донизу. Потім потрібно вам надіти звичайний гумовий стопор. Продаються у рибацьких магазинах на такій проволочці, на петельки більші, менші, якби нема різниці. Ось я, наприклад, візьму. Ось вони продаються в такому вигляді, ось тільки їх може бути тут 5-10 штучок, отаких петельок. І одіваються, це всі знають, ну можливо хто не знає. Одіваються вони дуже просто, ці стопорки. Ось кінець жилки затягли ось сюди в петельку і акуратно, отак ось. Ух, жилка товста, так не перегинається. Акуратно стягуєте його на жилку. От і все. Отак я роблю один, затягую. Це буде в нас поплавок, щоб піддержувало. Потім натягую другий. Потім далі ставлю груз. Потім далі беру звичайну оливку і надіваю оливку. Ну, це я взяв дуже важкий груз, ну щоб було видно. Оливка ходить. Якщо ви зробили, можна і набрати із звичайних дробинок, продаються комплекти різної ваги.
Ну, я зазвичай беру оливку. Якщо вона важкувата, її можна підрізати. Якщо вона трошки легкувата, можна одну-дві дробинки додати. От і все. Потім далі опять одягаю стопор. Ось так. Ну, щоб грузик він ковзається по жилці, щоб він не бив у узоль, а стукався у стопор. Потім в'яжемо звичайну, можна отак ось подвійну, ну, воно все рівно, бачите, виходить восьмерка. Подвійний узол, змочуємо, затягуємо, в'яжемо петлю. Ну, лишнє відрізаємо. Все, готово. Тобто, що в нас виходить? Зараз я вам покажу. Оце ви можете. Так, дивіться. Оце звідси йде від вудки. Потім йде стопор. Потім йде бусинка, бісер. Ось, вільно ковзається. Бусинка, щоб не пролазила через вузлик і через петельку вашого поплавка. Ну, це вона так, тому що узлик буде оцей тоненький і він у вас буде проскакувати через оцю петельку. Ось так далі. Далі йде стопорок. Ви його, коли будете рибалити, ставите, я зазвичай ставлю, якщо, наприклад, глибина там 2 метра чи 1,5, то десь я його піднімаю вгору від грузика, можна від пів метра до метра. Якщо у вас там глибина <coughs> метр, метр 20, то можна навіть піддвинути його прямо-прямо отак, щоб типа поплавок був як на глухій оснасті, нікуди не шевелився. Тому що, ну як на мене, це я не претендую, правильно, неправильно, коли у вас буде падати поплавок до самого груза, часто поводок за поплавок обкручується. Ну, мені так більше нравиться. Потім далі стопор, той, що поплавок можна віддвинути. Ще один стопор, грузик, оливка скользяща. І ще один стопор. Ну ось і все. Отак, щоб він... Ось так. Тут далі звичайна петля, подвійний узол. І сюди далі ви прив'язуєте поводок петля в петлю любої довжини. До прикладу, коли я ловлю на річці і з течією, я ставлю поводок приблизно метр, плюс-мінус. Для чого це потрібно? Глибина У річці різна. Закинули дальше, глибше, трошки ближче, мільше. У вас то достає наживка до дна, то лежить на дні зовсім, то грузик може лягти на дно. А так у вас за рахунок довжини поводка, ось у вас грузик буде отак, отак, цілий метр глибини може у вас змінюватися. А поводочок лежатиме, а наживочка у вас все время на дні. Ну, якщо вам потрібно, так як я ловив синця 1,5 метра, то тут можна поводок і сантиметрів 40-50. Ось така оснасточка. Не знаю, кому як, правильно, неправильно, я роблю так, мені подобається. Ось так. Тепер зараз я ще покажу один спосіб. Усі знають, як прив'язувати крючок, але, можливо, це не моя ідея, я сам побачив, як прив'язувати звичайний крючок. Дивіться. Прив'язували ви раніше як? Ось так. Раз. Протягуєте від жала сюди, робите петельку, обмотуєте там 5-6 разів. Ну, я ось обмотав двічі. Протягуєте кінчик у петельку і затягуєте. Все. Ось так. Зазвичай прив'язують так. Ну, я піддивився один спосіб. Мені він більше сподобався. Може, попробуйте, може, кому сподобається, то, будь ласка, не сподобається, це ж таке, в кожного своє. Так само, дивіться, протягуєте від жала, кінчик протягуєте ось так, раз, протягли. Робите знову ж так петельку. Тільки не обмотуєте так, як ви раніше зразу обмотували, а протягуєте кінчик назад, знову у ушко крючка. Ось отак, дивіться. Раз. Хлоп. Ось отак. Джин. Раз. Бачите, щоб вийшло тепер кінчик назад. Втягуєте туди, а робите петельку, держите пальцями, витягуєте сюди. Потім все так само. Прижимаєте петлю до гачка, обмотуєте 5, там 6 разів, хто скільки, можливо, і 7. І затягуєте кінчик у петельку. І все так само змочуєте, і все так само затягуєте. Ось так. І все. Лишнє Лишнє, друзі, відрізаєте. Ось такий спосіб. Мені він сподобався більше, ніж старий традиційний спосіб. Так що, друзі, ось такий коротенький відосик. Мене попросили, я зняв. Дякую, що дивитесь мій канал. Хто не підписався, підписуємося. Канал зветься Рибачу як умію. Ставимо лайки. Кому не сподобалося, дізлайки. А на цьому все. Пока. Слава Україні!